Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, в ефірі проект «Ми поряд». В студії з вами працює Віктор Мозлевський, а поряд зі мною, напроти мене, волонтерка Дар'я Коровій. Вітаю вас, Дар'я.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, прийшли до нас в такий непростий період. Я хочу сказати, що Дар'я – це одна з членів команди, так, команда волонтерів, куди входить Ольга Піотровська та Тетяна Михальчук.
Так.
І я коли до нашого ефіру дізнавався про цю групу волонтерів, так, то я хочу сказати, що дуже багато вони роблять, дуже багато різноманітних завдань виконують в плані волонтерської діяльності. Це при тому, що кожна має свою роботу, кожна має свою родину, і це все відбувається у вільний час, який повністю заповнюється, по суті, волонтерською роботою. Я багато говорю, так, я хочу перейти до того, що ви розповіли, пані Дар'я, про те, як ви долучились до волонтерства, з чого воно почалося для вас особисто.
Я не можу сказати, що це розпочалося до початку повномасштабного вторгнення. Тобто я не займалась волонтерством. Це як не було таким, це було покликом душі. Їздила в дитячі будинки, десь відкликалася на прохання якоїсь допомоги. Але от саме 24 лютого розпочалася ця діяльність, розпочалась вона досить банально. Я поширюю інформацію про те, що відбувається, я сама родом зі Стрижавки, що відбувається у нас в містечку, там, щоб забирали тварин, щоб де в нас є укриття, до кого можна звернутися. І мені написала дружина одного військового, що потрібно додатково їжа і якісь там допомога мінімальна для військових, тому що у нас теж базувалася певна кількість військових у Стрижавці, їм потрібна була допомога. Ну, я зробила такий маленький клич, думаю, ну, можливо, хтось відгукнеться. Відгукнулось насправді дуже багато людей. Зранку 25 лютого.
Це вас мотивувало, певно.
Так, максимально мотивувало. Я приїхала 25 лютого, значить, це все забрати і підвезти їм туди, бо я вже домовилася, що я підвезу. Я завантажила машину один раз, потім під'їхала другий раз. Я їм відвезла це все, ну, думаю, ну і добре. Але я така, мені потрібно діяти, я не можу сидіти на одному місці, мене це так, мій ентузіазм мене це підхопило, я була заряджена, в мене не було часу розслабитися, дивитися ці жахливі новини, але найголовніше сталося ввечері. Телефонує до мене незнайомий номер, я відповідаю, і мене запитують, ви збирали хлопцям? Я кажу, ну так, да, збирала. Підійдьте, будь ласка, щось туди, у нас є, що вам передати. Я під'їжджаю, і мені завантажують знову ж таки повну машину, але це вже була домашня їжа, там і варенички, і пиріжки. Я тоді настільки була Здивована і водночас розчулена тим, як ми всі згуртувалися, підхопилися. Ну і, в принципі, з цього почалася моя діяльність. Вона була різною. Ми збирали, відвозили і в госпіталі, і передавали військовим. Бабусі приносили там по декілька баночок, якихось закруточок і казали, передайте там. Ми направляли, десь якісь були знайомі, це все так підхопилося. І так трапилось, потрібно було моїм же стрижавчанам тепловізор. Спочатку так якось було боязко, де це я візьму ці гроші, як це цей тепловізор, як це воно все станеться.
Угу.
І тут мене Танюша з Олечкою підхопили, і мене направили, і відтоді ми почали разом працювати. Тобто, в принципі, це з самого початку. З Танею ми знайомі дуже давно, ми колеги, але організувалися разом саме на початку повномасштабного вторгнення.
Угу. З чого почалася от ваша трійка, так? Ну, там трійка — це умовно сказано, тому що три людини — це такі генератори ідей, це такі двигуни, але навколо вас ще є цілий механізм з волонтерів, з людей небайдужих, які хочуть вам допомагати і допомагають, ну, не вам, а нам всім, нашим військовим в першу чергу.
Так. Дуже багато.
Як ви почали рухатися разом?
Таня з Олею займалася.
Тепловізор — це ваша вже була така спільна.
Так. Так, ну так це початкова точка така була.
Так, а ви почали рухатись разом. Ви якось розподілили ролі, ви якось домовились, чи це було настільки органічно, без домовленостей?
Ніяких домовленостей у нас не було. Ми не ділилися, не було якихось там напрямків. Ми не розуміли, це якось інтуїтивно відбувалося. Тобто у Тані з Олею вони волонтерили, займалися ще з 2014 року. У них були знайомі, багато однокласників, багато друзів, які військові, яких були якісь запити, прохання. Абсолютно випадково я потрапила в казенне протезне підприємство, їм потрібно було інгалятори. Знайома знову-таки написала, що потрібні інгалятори. За півдня буквально ми знайшли декілька цих інгаляторів, я їм підвезла. Отак ми потрапили буквально, це так можна сказати, перший наш медичний заклад, куди ми потрапили, і звідти вже почалась наша історія.
Угу.
І якось так воно само по собі природні розділилося. Хтось більше займається забезпеченням, тобто там амуніція, знає, де знайти, як придбати, скільки це коштує, можливо, десь якось, як це логістично правильно організувати.
Угу.
Хтось більше по медичній частині, а хтось більше по спілкуванню безпосередньо з самими військовими і якби по організації і знанню, що їм саме потрібно, яке воно має бути. Якось це так само по собі.
Змінили же ж запити від початку повномасштабного вторгнення і які зараз, так?
Так. Так.
От як відбулася ця еволюція?
Якщо на початку це були наколінники, перчатки, Форма. Я взагалі не мала ніякого уявлення, як це чоловіча форма розподіляється.
Форма.
Виявляється, там і є різні зрости, є різні розміри, але у нас була Олечка, яка казала, це отак, це ось так, оце туди, а це можна дістати. Ну і відповідно, скажімо так, ми працювали як без посередника. Вона знала, де це взяти.
Угу.
Якщо, наприклад, в неї було це в наявності, скажу вам чесно, якщо потрібно його підшити або десь допрацювати, ми самі його і підшивали, і допрацьовували, носки прали стільки разів, скільки це можливо для того, щоб вони були в гарному стані. Ось так.
Як ви співпрацюєте з іншими волонтерами? Є якась така, можливо, група в соцмережах, де ви списуєтесь, де ви просто намагаєтесь один одному допомогти, поділитись інформацією, поділитись, можливо, якимись речами, які є в тих, а в тих немає?
Є групи вінницькі і, ну так, з Вінницької області, можна сказати, де пишуть запити, і ви, відповідно, якщо у вас є там в наявності, або ви знаєте, де це можна дістати, ви пишете їм.
Угу.
Так само ми пишемо про свої запити, допомагають, підказують, направляють, як бути далі і що робити.
Угу. Я нагадую, сьогодні у нас в ефірі проєкту «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом» Дар'я Коровій, волонтерка. Також нагадую, що це Дар'я, вона працює з групою ще дівчат Ольга Піотровська та Тетяна Михальчук, які займаються активно волонтерською діяльністю.
Так?
І, Дар'я, скажіть, будь ласка, ще таке, як ви знаходите запити? Я сьогодні у нас в ефірі я чую, що ви кажете, мені позвонили, нам позвонили, нам сказали. Вам не треба шукати, кому що потрібно.
Ні, ми їх не знаходимо, вони не закінчуються. Тобто це як правило потиснутої руки.
Угу.
Ми допомогли одним, ті десь про нас почули, написали. Але я вам скажу чесно, все робимо на віру. Ми не сумніваємося ні в кому. Якщо було прохання, там, одне з останніх, це мого колеги, якісь там знайомі, я знаю, що вони родом з Рубіжного і так далі. Потрібно було набір інструментів на віру. Відправили набір інструментів, тому що він сам ремонтує своє авто, і відео прислав, і фото надіслав, і відгук зробив. Ну, все. Віра – це основне, що нас рухає по життю. Ми віримо в них, вони не втрачають віри в те, що перемога от вже буде скоро, і ми вистоїмо. Це основа.
Для вас, як для волонтерки, так, для вашої команди волонтерської, відгук, фотозвіт, просто слова подяки – важливі річі.
Особисто Це не дуже важливо, але для звітності так, дуже важливо.
Для звітності перед тим, хто здавав кошти. Угу.
Якщо роблять фото, ми блюмуємо обличчя або там ставимо якісь смайлики котиків і звітуємо. Звичайно, звітуємо, тому що ми звертаємося, нам допомагають як фінансово, так і є у нас в кожної свої жіночки-бджілки, які готують якісь смаколики, їжу, і їм потрібно подякувати, про них згадати. Ми намагаємося згадувати про всіх.
6 автомобілів.
Так.
6 автомобілів ви вже зібрали на фронт. Що це за процес? Я хочу підняти цю тему для того, щоб наші слухачі розуміли до кінця, що зібрати на автомобіль гроші – це дуже складно. Найти автомобіль потрібно для ЗСУ теж складно. Обладнати автомобіль, укомплектувати його відповідно, це теж непросто. І автомобіль, як би це не звучало цинічно, він довго не живе на фронті. І це такий самий розхідник, як і дрон.
Так, саме так.
Це він найменш захищена ціль на фронті – це автомобіль. Розкажіть, будь ласка, як ви працювали з забезпеченням автомобілями?
Коли перші рази просили про автомобіль, я казала, ми будемо допомагати тим, чим ми зможемо, але авто – це надія. Надія на порятунок. Я кажу, не дай Боже, те авто стане десь посеред поля, і я буду знати, що ми були причетні до того авто, я собі цього не пробачу. Але ніколи не можна зарікатися, такі були у нас авто, і перше було так якось складно, боязко, як це буде, що це буде. Зверталися до багатьох за якимись консультаціями, як, ну, ми ж не знаємо, звичайно, у нас оточують чоловіки, які можуть підсказати, який це має бути автомобіль, що до нього потрібно, що є зимова резина, що є літня резина, є спеціальне, для таких авто таке, для таких авто таке.
Угу. Угу.
Відповідно, щоб воно пройшло СТО, щоб воно там якісь змінити масла, фільтра. Нам цьому допомагали. Зібрати кошти досить складно, але можливо. Можливо, завдяки донатам, маленьких донатів не буває, звертаємося прямо за допомогою. Нас підтримують однокласники, знайомі, рідні, близькі тут вдома, за кордоном. Окрему подяку, користуючись можливістю, хочу виказати колективу «Аграна Фрут Україна» на чолі з Мисливим Петром Петровичем, завжди підтримує в усіх ініціативах. Дуже часто допомагав фінансово, наскільки це можливо, у зібранні коштів, тому що це досить великі суми. Я не можу сказати вам точно, тому що різні, у нас були і Ниви, остання це Nissan, Навара, різні суми, але різні ціни, але окрім цього ціна одна вказана.
Ну, різні автомобілі, різні ціни, звісно.
Потім проходить ТО, треба докупити, добрати, заправити, відправити.
Угу.
Ну,
Перефарбувати навіть.
так.
Можна купити білу автівку і треба фарбувати в відповідний колір.
Так.
Щодо донатів, так, от зрозуміло, що на початку повномасштабного вторгнення донатили абсолютно всі. Тобто, ну, ці люди, які вважають себе українцями, громадянами України, яким не байдужа доля країни. Потім багато різних причин, так, і, як кажуть, і втома від війни, якщо така є в тих, хто на територіях, де не відбуваються бойові дії, і фінансова складова теж тут впливає. Донати впали. Всі волонтери про це говорять, донати значно впали, просто читаєш публікації, розумієш, що крик душі досить часто в волонтерів. Яка зараз ситуація з донатами і чи є такий кістяк, який донатить постійно? От просто постійно. От ви знаєте, що ця людина, до неї треба звертатися, або навіть не треба звертатися, вона все одно задонатить.
Ви знаєте, я кажу, що з нами Бог. Я не можу по-іншому це пояснити. Коли якийсь такий запит на шалену суму грошей. Я кажу, Боже, ну як ми це зробимо? Ми цього не зробимо. І потім якось так це все обертається, що люди допомагають. Можливо, не за один день, можливо, не за два, три і не за тиждень, але ми збираємо суму. Ще не було такого, що ми не зібрали потрібної суми. На нашому життєвому шляху нам трапляються надзвичайні люди, які допомагають. Кістяк є. Це ті ж самі люди, які підтримують, хтось фінансово, матеріально, хтось, можливо, нас забезпечує там якимось обладнанням, хтось там, якщо це чоловіки на СТО, вони зварять, десь щось підфарбують безкоштовно. Кожен долучається тим, чим може. Але такого, щоб ми ще щось зробили, за що ми брались, не було.
Кажуть, ви фартові. <laughs> Дар'я Коровій, волонтерка в проєкті «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». Ми продовжимо спілкуватись. Я знаю, що ви не тільки збираєте кошти на щось для наших Збройних сил України, але й ви спілкуєтесь з тими, хто зараз перебуває тут, з нашими військовими.
Так.
Як відбуваються ці спілкування, де, можливо, не скажете, де проходять, як вони відбуваються, ці спілкування?
Ми навідували військових у різних медичних закладах, які у нас є в Вінниці, і їздили в Немирів неодноразово.
Медичних закладів.
Спілкування проходить спочатку так досить напружено. Першими йдуть на контакти люди старшого віку, так молодь приглядається, а потім вони з задоволенням починають задавати питання, куди можна сходити, а що це, розкажіть про Вінницю, я дуже люблю Вінницю, починаю мені розповідати, а ви знаєте, а у нас тука, а подивіться туди, а сходіть туди, а там у нас цікаво, а там класно, а там екскурсії. Ми водили на екскурсію військових ще поза минулим літом. Так нам, я кажу, з нами Бог, нам вдавалося все, за що ми бралися.
У вас є така цікава ініціатива, я думаю, що про неї можна сказати, так, яка ще не реалізована, але вона планується. Ну, давайте ми відкриємо цей секрет, тому що він дуже, дуже цікавий і класний.
Так. Давай.
Розкажіть про нього.
Ну, так як я викладач англійської мови, я вважаю, що кожен має поділитися тим, що він має. Ну, думаю, ну що ж я маю, що ж я не в'яжу, наприклад, там носки я не зв'яжу, не передам. Я не роблю чогось такого, там, наприклад, не фотографую, не роблю якісь зачіски. З чим же ж я можу поділитися? Тут, я думаю, я ж можу їх навчати. Одна з наших останніх ініціатив, яку ми ще, на жаль, не втілили життя, але ми плануємо проводити такі коротенькі уроки навчання для військових, бо до них дуже часто приїжджають журналісти, було б дуже круто, мега, якби вони могли презентувати в себе в двох реченнях і щось сказати там англійською.
Угу.
Ну і це плюс додатково їхня соціалізація, їхнє спілкування, але це не такий формат уроку, а такий розслаблене спілкування, діалог, робота в парах, в групах.
Англійською чути. За останні 2 роки ваша волонтерська команда наскільки збільшилась?
Я навіть вам так не скажу. Нас дуже багато. До кого не звернешся, всі якось тобі підкажуть, допоможуть. Не можна сказати, що нас троє. Троє – це як верхівка оцього айсберга, а там дуже багато людей, які працюють, донатять, допомагають, підказують.
Угу.
Дуже багато, неймовірно.
А з ким ви співпрацюєте, щоб, наприклад, це, що ви зібрали, щоб його перевести, відповідно, на позиції?
Нова пошта в нас працює, дякуємо їй.
Угу.
І, звичайно, є люди, що їздять. Ми передавали на початку війни гуманітарну допомогу Чернігівської області, місто Любич, продуктові набори, але тоді так трапилось нашому життєвому шляху, самі жителі міста Чернігів, вони приїхали до нас, у нас вони зупинилися, ми їм завантажили машину. А Тетяна їздила в Бородянку після звільнення, вона бачила всі ті жахи, страхи і теж продуктові набори людям роздавала. Але вони були не безпосередньо в Бородянці, а в менших селах. Там мало було допомоги, і вони спілкувалися з людьми, допомагали їм.
Теж на вас вийшли, чи ви вже шукали?
Теж так якось трапилося. Не шукали, я не можу сказати, що ми щось шукаємо. От як там почули, там підказали, і от одне за одним, одне за одним.
Що найскладніше для вас у волонтерській роботі?
Найскладніше, коли потрібно стримувати, напевно, свої емоції. Буває розпач, але ти так не можеш заснути, не знаєш, як це зробити. Зранку прокинувся, стряхнув з себе оце все негатив і йдеш жити те життя. Бо його треба жити, потрібно усе наше життя якось прилаштувати до тих реалій, які в нас існують, і жити його. Тому що воно виборюється наше життя таким надзвичайно складним процесом. Ми повинні дякувати нашим захисникам і захисницям за кожну хвилину.
Ви завжди можете знайти потрібні слова під час спілкування із військовими?
Намагаємося знайти.
Звичайно, не завжди. От стримати емоції, я така досить емоційна людина і іноді не можу, але намагаюсь.
Я дякую вам, я дякую щиро за вашу роботу. Я хочу нагадати, що сьогодні в нашому ефірі була Дар'я Коровій, волонтерка, яка разом з Ольгою Піотровською та Тетяною Михальчук рухають свою таку волонтерську команду вперед задля перемоги України. І, можливо, останнє питання, бо я вже так рано почав дякувати, останнє питання. У вас не зареєстрована ніяка організація, так, зараз.
Ні.
Ви плануєте це робити, щоб заявити про себе більш потужніше?
Так, так. Ми розуміємо, що потрібно рухатися далі, не зупинятися на тому, що у нас є. Якщо працювати в якихось проектах, здобувати якісь гранти, потрібно офіційно організувати нашу діяльність, і ми плануємо це зробити в найшвидші терміни і заявити про себе на іншому рівні.
Це буде такі більше офіційних таких можливостей для вас же ж.
Так, так. Ну, і можливо, це якась впізнаваність буде, тому що так, я не знаю, там дівчатка, але що це дівчатка? Треба, щоб нас знали як організацію.
Непогана буде назва для вашої організації.
Дівчатка, так.
Дар'я Коровій, волонтерка, була у нас в ефірі. Дякую за увагу, дякую вам за вашу роботу і слава Україні.
Дякую вам. Героям слава!
А проект «Ми поряд» завершується. Зустрінемося вже наступного понеділка. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».